Об'явлення двадцять перший розділ з першого по третій вірш. «І бачив я небо нове й нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом йому, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними». Апостол Іван, будучи на острові Патмос, мав це видіння від Господа. Він бачив, що Господь творить нове небо і нову землю. Він бачив нове місто, святе місто. Він бачив святе місто, Новий Єрусалим. І він чув. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми. І він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». Він чув голос з престолу, який говорив. Він чув голос з престолу, який говорив про оселю Бога з людьми. Що сам Бог буде жити з своїми людьми, що люди будуть йому народом, і сам Бог буде з ними. І попереду той день, коли Бог назавжди буде жити з своїми людьми. Коли людям буде явлено Його присутність назавжди. Чи ви бажаєте жити в такому місці? В місці, де Бог буде завжди присутній? Чи дійсно ви бажали б бути в місці, де буде присутній не той Бог, який виглядає як дідусь з бородою, не той Бог, якого ви, можливо, собі уявляєте, а чи бажали б ви жити в тому місці, де буде Бог святий? Чи бажаєте ви жити в тому місці вічно, де буде справедливий Бог, де буде жити той Бог, який не терпить гріха?
Не справа тільки в тому, чи ви б хотіли уникнути пекла, чи ви б не хотіли його уникнути. Я думаю, що кожен тут з нас би сказав, я не хочу в пекло, на вічність я б цього не хотів. Але питання не тільки в цьому. Питання, чи ви бажали б жити вічно, завжди з Богом, який є святий, який є величний, справедливий. Чи маєте ви бажання жити вічно з таким Богом? Може б ви бажали жити з певними людьми, з тими, яких ви дуже любите. Але питання в тому, чи бажали б ви дійсно провести всю свою вічність з тим Богом, який є святий. Безліч людей будуть проводити свою вічність без Бога, бо вони ніколи б і не бажали проводити вічність в присутності святого Бога. Може б вони бажали проводити вічність в присутності того Бога, якого вони самі для себе намалювали. Але вони б не бажали проводити вічність в присутності святого. Чи ви бажаєте бути в присутності такого Бога? Цей розділ описує то місто, ту оселю Бога з людьми, де Господь буде в близькості з людиною. І цей розділ закінчується віршем двадцять сьомим. І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. В це місце перебування Бога з людиною не ввійде ніщо нечисте. І звичайно, що якщо хоч хтось з нас має бажання проводити вічність з святим і чистим Богом в цьому чистому місті, сказано, це святе місце, то у нас є проблема, бо ми є нечисті. Боже Слово говорить, ми всі стали як нечистий. Господь Ісус говорить, те, що виходить з наших сердець, воно опоганює, занечищує нас. Господь говорить через пророка Ісаю, що навіть наші найкращі справи, вони є так само нечисті. Вся наша праведність є нечиста.
Якщо кожен з нас буде чесний з собою, навіть в своїх найкращих справах, ми знайдемо ті нечисті мотиви, ті нечисті бажання навіть в тих речах, які виглядають чудово для інших людей. І Господь попереджує, що в те місце перебування з Ним не ввійде до нього ніщо нечисте. Залишившись в такому стані, просто неможливо піти до того місця вічного перебування Бога з людиною. І не ввійде до нього ніщо нечисте. Господь не говорить, що туди не ввійде тільки щось дуже брудне. Господь не говорить, що, ти, що туди не ввійде просто щось нечисте, а ніщо нечисте туди не ввійде. Туди не ввійде не той, в кого дуже великі гріхи. Туди не ввійде будь-хто, хто буде мати хоч один нечистий гріх в своєму житті. Одного гріха просто достатньо, який занечистить вас, щоб ви не ввійшли ніколи до того місця перебування Бога з людьми. Знову ж таки, і в такому стані просто ніхто з нас не має ні найменшого шансу увійти в то місце, де Бог буде з своїми людьми. Знову ж таки, але якщо хтось з нас, якщо є тут хтось, хто бажає проводити вічність з Богом, з чистим і святим Богом, ми потребуємо для цього очищення. Ми потребуємо, щоб Він зробив нас чистими, щоб ми могли ввійти в то місто, щоб ми могли бути в тому місці святому і чистому, де Бог буде вічно своїми людьми. Левит, сімнадцятий розділ, один вірш прочитаємо. Левит, розділ сімнадцятий, вірш одинадцятий. «Бо душа тіла в крові вона, а я дав їй для вас на жертівника для очищення за душі ваші, бо кров та вона очищує душу».
Що в Старому Завіті Господь говорить про те єдине, що може очистити людину від її гріхів. І цим єдиним від часів Старого Заповіту було одне – це кров. Кров та вона очищує душу. Для очищення гріхів людини завжди повинна була пролита, бути пролита кров невинного. Ціною гріха від самого початку була смерть, і тільки невинний, проливши свою кров, міг заплатити за ту людину. Тільки ті невинні тварини, які були принесені на жертівник, повинні були проливати свою кров невинну. Тому наші справи не можуть ніяк нас очистити. В наших найкращих з вами справах, в тому найкращому, що ви можете запропонувати Богові, нема ніякої невинної крові. Це ніколи не може бути заплатою за ваші гріхи. Там нема крові. Кров та, вона очищує душу. Тому водне хрещення не може дати ніякого очищення гріхів ні немовляткові, ні старшій людині. Там немає крові невинного. Можна тисячу разів за життя бути охрещеним. Це не очистить від одного гріха. Там нема крові невинного. Ви можете сповідатися священнику, це не забере ні один гріх. Там нема крові нечистого. Можна молитися все життя, це не забере ні один гріх. Там нема крові когось невинного, що може очистити вас від ваших гріхів. Але Господь з того часу Він обіцяв, вірш одинадцятий. Він говорив, бо душа тіла в крові вона, а я дав її для вас на жертівника, для очищення за душі ваші. Всі ці невинні тварини, які були заколоті, вони мали тільки одну функцію. Вони робили одну річ, вказували на кров невинного Божого Агнця. Вони показували на одного Божого Сина, який повинен був прийти і піти на той жертівник, пролити свою кров. Я дав її для вас на жертівника, для очищення за душі ваші.
Божий Син, коли прийшов в цей світ, Він дав свою кров для очищення на тому жертівнику на Голгофському хресті для очищення за душі наші. Коли Він був ранений ради наших гріхів, Він дав свою кров на очищення на жертівнику за душі наші. Коли Він був мучений за наші провини, Він дав свою кров на жертівнику для очищення за душі наші. <clears throat> Він дав її тоді на жертівнику для очищення. І якщо хтось з нас бажає проводити вічність з Богом в тому чистому місці, ви повинні бути очищені Його кров'ю. Не очищені своїми справами, не очищені водним хрещенням, не очищені сповіддю, не очищені абсолютно нічим, крім крові Божого Сина. Марка, перший розділ, з сорокового по сорок другий вірш. «І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає, та й каже йому: коли хочеш, ти можеш очистити мене. І змилосердився він, йде мова про Ісуса, простяг руку свою і доторкнувся до нього, та й каже йому: хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. Є єдиний шлях, як отримати очищення від своїх гріхів. Це зробити те саме, що прокажений зробив для свого очищення від своєї хвороби. Прийти до Ісуса за очищенням. Але насправді все починається дещо з іншого. Це все очищення, яке може дати тільки Христос, тільки Божий Син, який пролив свою кров на жертівнику на Голгофському хресті. Це очищення починається дещо з іншого. Треба себе побачити як нечистого. Якщо ви ніколи не побачите себе безнадійно нечистим, ви ніколи не прийдете до нього за тим очищенням. Можливо, ви будете ходити до Божого Сина за благословінням. Можливо, ви підете до Божого Сина, щоб Він вирішив якісь ваші проблеми. Можливо, щоб Він вздоровив вас чи ваших рідних. Можливо, ви підете до Христа, щоб Він допомагав вам на роботі, може, вдома.
Але якщо ви ніколи не побачите себе безнадійно нечистим, то ви ніколи не прийдете до Нього по-справжньому за тим очищенням, яке тільки Він може дати, бо Він той єдиний, хто дав свою кров на жертівнику для очищення за наші душі. Треба бути чесним з собою, чи є у вас всередині хоч щось одне нечисте, що не пустить вас в то місце перебування Бога з людьми навічно. Я знаю, що точно це є в мене. Боже Слово говорить, що точно це є у вас. Питання, чи ви будете готові бути настільки чесними з собою, щоб прийти до Божого Сина, побачивши себе безнадійно нечистим, прийти до Нього за очищенням. І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає, та й каже йому: коли хочеш, ти можеш очистити мене. Тільки побачивши себе по-справжньому нечистим, ви зможете впасти перед Ісусом, в своєму серці поклонитись Йому, впасти до Його ніг, щоб Він очистив вас. Коли хочеш, ти можеш очистити мене, сказав прокажений. Господь Ісус точно може очистити вас, бо Він пролив свою кров на жертівнику для очищення за наші душі. Господь Ісус точно хоче очистити вас, бо саме для цього Він і пішов на той жертівник, щоб очистити вас. Але чи ви по-справжньому будете цього бажати, щоб Він очистив ваші душі? Щоб ви могли вічність пробувати в місці святому, в місці пробування Бога своїми людьми. І змилосердився він, простяг руку свою, доторкнувся до нього та й каже йому: хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. Господь Ісус зробить вас чистими в той момент, як ви прийдете до Нього за очищенням. Якщо ви ще не є чисті, значить ви ніколи до Нього за цим по-справжньому так і не прийшли. Можливо, ви приходили до Нього за допомогою, за тим, щоб Він вирішив ваші справи. Але якщо ви ще є нечисті в своїх гріхах, ви просто ніколи ще по-справжньому до Нього не прийшли за очищенням.
І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. Просто іншого шляху, як стати чистим, просто не існує. Він дав цю кров на жертівника, свою святу кров, чисту кров, для очищення ваших душ. Треба прийти за очищенням. Якщо ви бажаєте пробувати в тому місці, в чистому і святому, в місці, де буде Бог вічно, святий Бог буде вічно своїми людьми. Перше Івана, ще один вірш прочитаємо. Перше Івана, перший розділ, вірш сьомий. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Боже Слово говорить, що кров Ісуса Христа, Божого Сина, очищує віруючого від усякого гріха. Немає такого гріха, від якого кров Христа не могла б очистити того, хто приходить до нього. Немає такого гріха, від якого кров Христа не могла б очистити того, хто увірує в Божого Сина. Кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Немає маленького гріха, для якого не треба було б очищення кров'ю Христа. Немає якогось такого гріха невеличкого, який би ви могли покрити в якийсь інший шлях. Кров Ісуса Христа очищує від усякого гріха. Немає, знову ж таки, великого гріха, який би був завеликий для того, щоб кров Ісуса Христа очистила вас від нього. Бо кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від всякого гріха. Попереду той день, коли Господь буде творити все нове. Нове небо, нову землю. Коли всі душі будуть розділені, можливо, душі, які в цьому залі в той день так само будуть розділені. Одні будуть проводити вічність з Богом, інші будуть проводити вічність без Бога. Одні будуть проводити вічність в Божій любові, інші будуть проводити вічність в Божому гніві.
Я переконаний, що не всі тут мають бажання проводити вічність з святим Богом. З тим Богом, який не терпить, не любить гріх, не бажає бачити гріх в своїй присутності. Я переконаний, що не всі, хто є тут, бажають проводити вічність саме з таким Богом. Але для тих, хто бажає, Бог дав кров свого Сина на жертівник для очищення наших душ. Якщо ви по-справжньому цього бажаєте, треба прийти до Нього за очищенням. Подивіться на себе, як безнадійно нечистого, і прийдіть до Божого Сина за очищенням. Нехай Господь допоможе.